Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 22 по 23 жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Загальна погодна ситуація по всій Україні буде дуже і дуже комфортною, адже південні вітри принесли нам сильне потепління. В неділю ледве відчутні дощі трохи покрапають у 6 областях нашої неньки, а от в понеділок дощові хмаринки розлетяться майже по всій Україні. Багато хто з вас, любі глядачі, напевно зараз думає, а до чого тут ураган? Маємо відповідь. У найближчі 2 дні по всіх регіонах літатимуть буревії з силою до 12 метрів за секунду. Зараз максимально детально розкажемо, у яких областях трохи покрапають дощі, а також дамо знати, де потепліє аж до плюс 26 градусів. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У неділю 22 жовтня в більшості регіонів нашої неньки денна температура повітря сягне позначки у 20 градусів і вище. Майже скрізь буде сонячно і малохмарно. Але є кілька областей, де покрапає легенька мжичка. Північ на Чернігівщині вдень синоптики прогнозують плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. В Сумській області буде на 2 градуси прохолодніше, плюс 14, плюс 16 вдень, плюс 7, плюс 5 вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-східний, теплий, 7-12 метрів за секунду. Південь. Тут 22 жовтня буде по-справжньому спекотно. На Одещині, Миколаївщині і в Криму вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. В Запорізькій області буде набагато прохолодніше – плюс 18, плюс 20 градусів вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. І на Херсонщині денна температура повітря плюс 22, плюс 24 градуси, нічна також плюс 15, плюс 13. Погода буде малохмарною і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Рівненщині, Тернопільщині, Франківщині і у Львівській області вдень плюс 20, плюс 22 градуси, від плюс 15 до плюс 13 градусів вночі. У Хмельницькій і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. Закарпаття тут прохолодніше, плюс 19, плюс 21 градус вдень, вночі тепліше, плюс 16, плюс 14. На Волині вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. Невеликі дощі синоптики прогнозують на Рівненщині, Тернопільщині, Волині і Львівщині, а також у Франківській області. На Закарпатті литиме трохи сильніше. В Чернівецькій і Хмельницькій областях хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. На Луганщині прохолодніше, вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. І у Донецькій області навпаки буде тепліше, вдень плюс 17, плюс 19 градусів, нічна температура повітря плюс 9, плюс 7. Небо в усіх без винятку східних областях буде трохи хмарним. Дощів цього дня очікувати не варто. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Житомирщині, Черкащині і Дніпропетровщині денна температура повітря плюс 20, плюс 22 градуси, нічна плюс 12, плюс 10. У Вінницькій і Кіровоградській областях вдень буде на 2 градуси тепліше, плюс 22, плюс 24. Вночі також плюс 12, плюс 10 градусів. Полтавщина 22 жовтня буде найхолоднішою областю центральної України. Тут вдень термометри покажуть плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. У Київській області, а також у самій столиці, денна температура плюс 19, плюс 21 градус, нічна плюс 10, плюс 8. В усіх областях центрального регіону сонячне і малохмарне небо, без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. В понеділок, 23 жовтня, температура повітря трохи знизиться, але все одно залишиться доволі теплою. Багато де покрапає ледь помітна мжичка. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, вночі плюс 13, плюс 10. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, хмарно з проясненнями і місцями невеликі дощі.
Південь в Миколаївській області і на Запоріжжі вдень термометри покажуть плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 15, плюс 12. На Херсонщині і в Одеській області плюс 23, плюс 25 градусів в світлі години доби, плюс 15, плюс 13 в темні. І на Кримському півострові вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. На Одещині покрапає невеликий дощик. В усіх інших південних областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області, а також на Хмельниччині. Синоптики прогнозують від 12 до 14 градусів тепла вдень, плюс 11, плюс 8 вночі. На Тернопільщині і у Львівській області денна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 11, плюс 8. В Чернівецькій і Франківській областях разом з Закарпаттям вдень плюс 14, плюс 17 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. В усіх частинах Західної України буде хмарно з проясненнями, місцями невеликі дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В усіх без винятку областях даного регіону денна температура буде однаковою, і це плюс 19, плюс 21 градус. Вночі на Харківщині плюс 11, плюс 9 градусів, в Луганській області ніч тепліша, плюс 12, плюс 10 градусів. І на Донеччині ще на 2 градуси тепліше буде вночі, плюс 14, плюс 12. Опадів на сході 23 жовтня чекати не варто, хоча в Харківській області все ж таки можливий легенький дощик. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. В Дніпропетровській області і на Кіровоградщині стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс 19, плюс 21 градус, вночі плюс 14, плюс 12. Вінниччина тут вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. В Житомирській області вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі також плюс 12, плюс 10. На Полтавщині тепліше, плюс 18, плюс 20 градусів вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. І в Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, вночі плюс 13, плюс 11. Невеликі дощі можливі в усіх без винятку областях центральної України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.